Шестеро силовиків загинули, сотню поранено. Такі трагічні наслідки сьогоднішнього бою із терористами під Слов'янськом. Нападники збили українського гелікоптера. У нього влучили із гранатомета. Внаслідок прямого потрапляння машина впала у річку, льотчики вціліли. Тим часом у місто у щільному кільці українських спецпризначенців і правоохоронців. Проте терористи обстрілюють блокпости, роблять спроби вирватися із оточення та завадити бійцям узяти під контроль нові території. Знімальна група «Свідка» побувала сьогодні у Слов'янську неподалік місць запеклих боїв.
Цей блокпост на в'їзді у Слов'янськ – останній рубіж. Вже за кілометр звідси точиться справжній бій. Там силовики виявили засідку терористів.
Они применяют, вы слышите, тяжелое вооружение, стреляют в том числе из крупнокалиберного оружия, применяют минометы и прочую технику. Ну, вот видите, стреляют.
Вже за півгодини з'являється інформація про перші жертви серед українських вояків. Відомо про 6 загиблих у сутичках з бойовиками, 100 бійців поранено. Швидкі по постраждалих їдуть з Ізюму, це вже Харківщина. Саме там найближча безпечна лікарня, за півсотню кілометрів. Перевозив поранених і оцей мікроавтобус. Він без маркування медичної служби, його буквально зрешетили терористи. Загинув один правоохоронець, котрий супроводжував транспорт.
Ситуация, сами слышите, ведется бой. В ночное время идут обстрелы блокпостов. Вот, ситуация нестабильная, скажем так, крайне нестабильная. Это ПЗРК, это автоматы, это СВД, гранатометы. Вот. Стрельба из БТРов, которые они забрали, БМД из минометных орудий.
За інформацією військових розвідників, у сутичці біля блокпоста бійцям протистояли 800 бойовиків. Вони добре підготовлені та озброєні до зубів.
Я хочу сказать, что мы имеем дело с очень хорошо организованным, подготовленным противником, в котором на вооружении стоят гранатометы, минометы и пулеметы. Люди хорошо обученные по внешним признакам, они далеко не славянской национальности, я бы сказал.
Через постійну стрілянину та появу на дорогах бойовиків на трасі, яка з'єднує Донецьк із Харковом, порожньо. Тут майже немає автівок, окрім швидких і транспорту спецпризначення. Пасажирських та вантажних машин, поки точаться бої, не пускають у небезпечну зону. Водії чекають, коли дозволять проїхати.
Ну, только если надо. У меня есть <laughs> задание, я его выполню в любом случае. Что делать, надо ехать.
У Міністерстві внутрішніх справ кажуть, супротивник провокує на активні бойові дії. Проте українські силовики змушені стримуватися, аби не нашкодити мирному населенню.
Мы не проводим штурма жилых кварталов и Ставим задачу ограничения не атаковать там, где есть угроза гражданскому населению.
У штабі антитерористичної операції категорично відмовляються розголошувати інформацію про тактичні завдання, не називають жодних термінів, не роблять оптимістично войовничих заяв. Але запевняють, українські військовики усіма силами поступово зачищають від бойовиків захоплені міста та будівлі. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Донецька область, НТН.